Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Краснодарщина знову радісно зустрічає добрі дрони на своїх НПЗ. Черги на російських заправках збільшуються. Трамп домовляється з Ердоганом діяти спільно проти Путіна. Чому Пентагон різко збирає нараду військових і чи це пов'язано з ядерною загрозою? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Безпілотники таки долетіли до Афіпського НПЗ у Краснодарському краю. Горіла одна з установок попередньо з первинної переробки нафти.
Нефтебаза. Беспилотник или ракеты.
В оперативному штабі Кубані повідомили, що уламки безпілотника впали на одну із установок і пожежу нібито ліквідували. Цей НПЗ в основному виробляє бензини, дизель і авіагаз. Річний об'єм переробки складає близько 6 мільйонів тонн на рік. І, звісно ж, задіяний у забезпеченні окупаційної російської армії. Ну а в Смоленській області вантажний потяг із бензином зіткнувся з великовантажним транспортом. Почалася масштабна пожежа, 18 вагонів та локомотив зійшли з рейок. Як думаєте, Малюк, Буданов, можливо, це вони?
Бля, поезд загорелся. Да ну на. Что тут произошло-то? А, фура вон, фуру сбил, короче, наверное, он только полуприцеп валяется. Жестко вообще. Цистерны какие-то поедешь. Вот это да.
І ще сили безпілотних систем атакували три газорозподільчі станції у Луганській області: Новопсков, Щастя та Сєвєродонецьк. За словами головкома Сирського, лише за неповні 2 місяці вражено 85 важливих об'єктів на території Росії. Це військові бази, авіація, склади і заводи ВПК.
Результат – паливна криза в Росії, що впливає на забезпечення армії паливом, в тому числі і тих частин, що воюють на території України. Україна продовжить цю стратегію, і нарощування підрозділів, які здійснюють Deep Strike, є одним із головних пріоритетів сил оборони.
Ну і хочеться згадати в цей момент, як кричали російські пропагандисти, що час бити по українській енергетиці, газовим сховищам і навіть каналізації. Але, здається, вони не зрозуміли, що тепер їм потрібно захищатися. Нагадаю, Зеленський заявив, що Трамп дав добро на удари по російській енергетиці у відповідь, якщо Росія битиме по українській. Тож це ми ще не починали. Трамп ще раз запевнив, він хоче, аби Україна перемогла. Про це заявив Зеленський.
President Trump understood that Putin will not bring him success.
Трамп зрозумів, що Путін не принесе йому успіху. Американський народ не довіряє Путіну.
Even if we will look at this moment like the society, American society, I think, which is very important.
Підтримка американського народу є дуже важливою для Трампа.
Ну і прогнозую, що зима на Росії буде дуже цікава, можливо, навіть з блекаутами, бо вже зараз Росія продовжила заборону експорту бензину до кінця року і ввела заборону експорту дизпалива, адже у них самих його бракує. В окупованому Криму жителів закликають потерпіти і пожити без палива. Скільки – не кажуть, хоча вже на половині заправок палива немає.
Ты представляешь? Вот такая вот пробка впереди. Это все на Грифон. Это все, ё-моё, на Грифон. Вот это вот пробка, понимаешь? Жесть, да? Просто жесть. Ах, я такого еще не видела. У нас в Севастополе точно не видела. Вот-вот-вот. Да. И вот опять пробочка какая, очередь. А впереди заправка. Да, я даже считать не буду, сколько машин. Очуметь, а? Не желаете заправиться, а? Нет, не желаю. Слава богу, еще есть. Еще есть. Ой, ой, кошмар. Да ну нахер. Не-не-не-не-не.
В російському уряді визнають, що дефіцит бензину є, але незначний. Але Reuters пише, що ситуація значно гірша. Дефіцит палива посилюється по усій Росії. Цього тижня другий за величиною виробник нафти в Росії «Лукойл» заборонив продаж бензину в каністрах на деяких заправних станціях навіть у Москві.
Перебои с бензином продолжаются в Нижегородской области. Вчера мы показывали репортаж из Перевозского района, где школьники даже не пошли в школы, так как школьные автобусы нечем было заправить. Сегодня эту проблему уже решили, но остается проблема на малых АЗС. Если в крупных сетях бензин есть, то на частных заправках его нет.
Ну і, схоже, це таки не головна проблема росіян, хоча невдоволених більше, і вони потрохи можуть виходити на протести, але, здається, у Путіна набагато сильніші проблеми, бо він кинув Трампа і зробив це вже не раз. Тепер той жартувати не збирається.
Вони вже втратили мільйони життів.
І за що? Я дуже розчарований Путіном.
For what? Disgraceful.
Я стежу за тим, що робить Росія, і я дуже незадоволений тим, що робить Росія і що робить Путін.
And I said yesterday, let it keep going because their economy is absolutely terrible right now.
Ганьба.
And I think it's a shame that they're doing that, killing a lot of people unnecessarily.
Вони роблять це, вбиваючи багато людей без потреби. І тому Путін повинен зупинитися.
7,818 people.
Ну, таку заяву зробив Трамп під час зустрічі із президентом Туреччини Ердоганом і закликав його перестати купувати у Росії нафту. Президент США каже, що саме Ердоган може відіграти важливу роль у припиненні війни Росії проти України. Тож у Росії залишається усе менше партнерів і союзників.
Я хотів би, щоб він припинив купувати будь-яку нафту в Росії, поки Росія продовжує цю агресію проти України.
I'd like to have him stop buying any oil from Russia while Russia continues this rampage against Ukraine.
Ми збираємося укласти кілька чудових торговельних угод для обох країн.
And they've been fighting. They've lost millions of lives already. And for what?
Ми багато співпрацюємо з Туреччиною.
For what? Disgraceful.
Вони створюють чудові продукти.
And I said yesterday,
Ну і результат зустрічі Трампа з Ердоганом: країни підписали меморандум про стратегічне цивільне ядерне співробітництво. Що саме передбачає угода, ані Штати, ані Туреччина поки не уточнюють. Але, як пише Turkey Today, зараз США і Туреччина ведуть переговори про будівництво великих атомних електростанцій.
Ми розпочали новий процес, який ще більше поглибить багаторічне та багатовимірне партнерство між Туреччиною та Сполученими Штатами Америки в галузі ядерної енергетики.
Паралельно з цим Росії варто хвилюватися і через раптове повідомлення від Пентагону. Міністр оборони Піт Гегсет дав розпорядження сотням генералів і адміралів Збройних сил США в найкоротші терміни зібратися на базі морської піхоти у Вірджинії наступного тижня і не пояснюючи причин. Видання The Washington Post повідомляє, що в зустрічі візьмуть участь вищі командири в зонах конфліктів і вищі військові керівники, дислоковані в Європі, на Близькому Сході, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. У Штатах і десятках інших країн налічується близько 8 сотень американських генералів і адміралів. Такої заяви з військових ніхто ще не чув, крім того, без жодних деталей і з такою високою секретністю. Як думаєте, вирішать відповісти на удари Росії по країнам НАТО, нанесуть удар по Москві чи щось інше? Напишіть про це, що ви думаєте. Але, скоріше за все, і Білорусі теж потрібно напружитися, бо Польща закликала своїх громадян негайно залишити Білорусь. Заради цього відкрили кордони з цією країною. Можливо, це і є відповідь на заяву Лукашенка, що Орешник вже їде до Білорусі, бо днями Путін запевнив, що він дотримується зобов'язань щодо атомної енергетики.
Мы строго выполняем взятые на себя контрактные обязательства. Я хочу это подчеркнуть. Строго все выполняем вне зависимости от какой бы то ни было Политической конъюнктуры.
Але знаєте, це зовсім якось не сходиться з тим, що говорить кінь Путіна Лавров, бо той каже, що НАТО і ЄС оголосили Росії справжню війну.
Руками которой НАТО и Евросоюз хотят объявить, объявили уже моей стране настоящую войну и прямо в ней участвуют.
Фактично підтвердили вторгнення російських мігів у повітряний простір Естонії російські дипломати. Вони кажуть, це було відповіддю на удари України по Криму. Тому вважають, що Росія вже втягнута в так званий конфлікт. Але нагадаю, на початку тижня The Telegraph писало, що Путін може всерйоз використати ядерну зброю. І тому підтвердження навчання у Білорусі, ескалація в країнах НАТО, заліт мігів на територію Естонії, які можуть нести кинжали з ядерними боєголовками. Ризик ядерної загрози дуже високий, кажуть аналітики. Але це не всі провокації Росії. Днями неподалік Аляски помітили 4 російські військові літаки, для супроводу яких була піднята авіація Штатів. Але поки що не підтверджують, що вони несли якусь загрозу. Що ж думаєте ви про такі провокації Росії проти країн НАТО? До чого це все може призвести? Напишіть про це у коментарях. Давайте разом обговоримо. З вами була Дарина Трунова. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі.